Фармадол таблетки від головного болю.
Російські агенти шукають у Тіндер солдат Бундесверу.
Стаття з таким гучним заголовком днями з'явилася в німецькій газеті Die Welt і приголомшила суспільство. Автор статті Ібрагім Набер посилається на заяву служби військової контррозвідки Німеччини. Виявляється, Росія вдається не лише до кібератак, а розставляє любовні пастки, аби підібратися ближче до німецької військової верхівки. Як росіянам це вдається? Кого вже спіймали на гарячому? Усе починається зі свайпу. Так, платформа знайомств Тіндер у Німеччині намагається залучити людей, які хочуть знайти собі другу половинку. Це означає, просто клікніть праворуч по екрану смартфона, де вже чекає на вас партнер вашої мрії. Або російські спецслужби. За інформацією газети, російські шпигунки цілеспрямовано шукають профілі солдатів і політиків Збройних сил ФРН у Тіндері, зав'язують спілкування та призначають побачення. Далі втираються в довіру і намагаються вивідати дані як про німецьку оборону, а також про поставки зброї та ситуацію навколо України. Окремих службовців намагаються вербувати. Цю проблему вже порушили на спеціальній нараді в Німеччині, у якій взяли участь представники кількох країн НАТО.
Співробітники розвідувальних служб РФ використовують соцмережі, щоб навмисно встановити контакт з військовими Бундесвера, спробувати вивідати інформацію або по можливості завербувати їх.
Заявили в службі військової контррозвідки Німеччини. Тіндер там називають однією з кількох платформ. Російська агентура наразі перебуває під тиском з початку загарбницької війни проти України. За даними Федерального відомства з охорони Конституції, їхня діяльність у Німеччині на такому ж рівні, що й у часи холодної війни.
Зокрема, в центр уваги потрапили обхід санкцій, закупівля товарів, що мають значення для розповсюдження, технології для зброї масового знищення і технології для власної оборонної промисловості.
У Кремлі також намагаються отримати інформацію про ситуацію щодо України та навчання українських військових.
На військових полігонах у Баварії та Баден-Вюртемберзі виявили підозрілі автомобілі та безпілотники, тому Бундесвер інвестує в технології боротьби з дронами.
Минулого року Європа вже видворила 400 російських розвідників. Однак це залишило свій відбиток. Тому шпигуни вдалися до іншої тактики, почали діяти агресивно.
Крім класичних агентів під виглядом дипломатів, сюди також входять туристичні агенти або нелегали, чия справжня особа прихована.
Депутат Бундестагу Родеріх Кізеветер заявляє, немає профілю в Тіндері, але він протягом місяців знаходив на електронній пошті велику кількість фішингових листів і повідомлень від ботів. А нещодавно одна зустріч викликала в нього занепокоєння. Коли Родеріх виходив із будівлі Бундестагу, його раптово спіймав самопроголошений борець за мир і намагався розговоритися і увійти в довіру. Кізеветер повідомив про випадок в органи безпеки. За словами депутата Бундестагу, Німеччина є вразливою до кібератак. Кізеветер закликає до зміни курсу, зокрема у сфері кіберзахисту потрібно створити структурно-правові умови для розвитку кіберстримування та кібердипломатії.
З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.